Виконуємо номер двісті тридцять із підручника «Алгебра сім» та номер вісімнадцять із вправ для повторення теми один підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Змішали п'ятнадцятивідсотковий розчин добрива з п'ятивідсотковим і одержали сто вісімдесят грамів сім цілих п'ять десятих відсоткового розчину. По скільки грамів кожного розчину взяли? Приступаємо до виконання, розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай взяли п'ятнадцятивідсоткового розчину х грамів. Нехай взяли п'ятнадцятивідсоткового розчину х грамів. Тоді п'ятивідсоткового взяли сто вісімдесят відняти х грамів. У п'ятнадцятивідсотковому розчині міститься, подамо п'ятнадцять відсотків у вигляді дробу і знаходимо дріб від числа нуль цілих п'ятнадцять сотих помножити на х грамів добрива. А у п'ятивідсотковому нуль цілих п'ять сотих, це подали п'ять відсотків у вигляді дробу, помножити на різницю сто вісімдесят і х грамів. У суміші добрива нуль цілих сімдесят п'ять тисячних помножити на сто вісімдесят грамів. Маємо рівняння. І наше рівняння нуль цілих п'ятнадцять сотих х додати нуль цілих п'ять сотих помножити на різницю сто вісімдесят х дорівнює нуль цілих сімдесят п'ять тисячних помножити на сто вісімдесят. Розкриваємо дужки.
нуль цілих п'ятнадцять сотих х додати нуль цілих п'ять сотих помножити на сто вісімдесят, отримаємо дев'ять. І нуль цілих п'ять сотих помножити на мінус х, мінус нуль цілих п'ять сотих х. нуль цілих сімдесят п'ять тисячних помножити на сто вісімдесят, отримаємо тринадцять цілих п'ять десятих. Тепер доданки зі змінною залишаємо в лівій частині, без змінної переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо нуль цілих п'ятнадцять сотих х відняти нуль цілих п'ять сотих х, це буде нуль цілих одна десята х. тринадцять цілих п'ять десятих відняти дев'ять, отримаємо чотири цілих п'ять десятих. Ну, тепер нам залишається поділити на нуль цілих одну десяту. Переносимо кому на один знак вправо, отримаємо сорок п'ять. Робимо висновок. Отже, п'ятнадцятивідсоткового розчину взяли сорок п'ять грамів, а п'ятивідсоткового сто вісімдесят відняти сорок п'ять, це сто тридцять п'ять грамів. Записуємо відповідь сорок п'ять грамів і сто тридцять п'ять грамів. Номер двісті тридцять із підручника «Алгебра сім» та номер дев'ятнадцять із вправ для повторення теми один підручника «Математика сім». Інтегрований курс виконано.